Модель ZTE A7030.
Це не включно.
Мобільний телефон. Мобільний телефон. 4051.
Є.
Це Xiaomi Redmi. Ну, тут модельку можна назвати. 230.
Так, мобільний телефон Samsung синього кольору. Картки вилучаються та упаковуються у спеціальне спецупакування.
Дуже дякую.
Тут все.
До Тернопільського районного управління поліції почали надходити повідомлення про те, що невідома особа шахрайським способом заволоділа грошовими коштами громадян. Працівниками карного розшуку було встановлено причетність особи до вчинення ряду шахрайських дій, а саме останній у соцмережі Facebook викладав оголошення щодо продажу електронної техніки, таких як мобільні телефони, планшети, тому подібне, в ході чого довірливі громадяни перечисляли завдаток та попадали у пастку шахрая. В подальшому працівниками карного розшуку було встановлено особу зловмисника, ним виявився тернополянин 1993 року народження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України та останньому вибрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.